Дівчатка, всім добрий день! Сьогодні подивимося з вами разом журнальчик, який я придбала разом із Сабріною. Сабріна вже огляд є. <clears throat> Для тих, хто пропустив відео, обов'язково заходьте на мій канал, дивіться, там класні моделі, їх аж 34, багато, є з чого вибрати. Давайте подивимося, що в цьому журнальчику. Мені тут теж сподобалися моделі. І з вами хочу поділитися, показати, що тут є цікавенького. Так, сюди гарний тепленький пуловер. Тут дві довжини. Перед трішечки вищий. О, так вам видно буде. Спинка нижча. Дуже стильно виглядають такі моделі. До речі, і в Сабріні є теж така модель, що перед трішечки вищий, чим спинка. Дуже гарний узор і колір. Гарний, шоколадний пуловера. Комфортна довжина рукава
Бурный под
і пуловера. Гарна довжина, якраз буде тепленька. Отут дуже гарна пряжа секційного фарбування
прольется чистыми
і меланж. Гарна дуже пряжа.
чистое сердце раны, прольется пламенными звездами.
Тут теж в'язка така цікава. Давайте трішечки ближче вам покажу.
Несешь с собой, любимый, ты понесешь с собой повсюду, ты понесешь с собой повсюду.
Так, хвилиночку.
Если не укрыться нечем от жара
Отак, зверніть увагу, як тут вив'язано.
если не укрыться нечем от холода и темноты.
За расставанием будет встреча, не забывай.
Так, англійська резинка.
Будет встреча, вернемся.
Так, йдемо далі.
Если огнем камни короткий свет луча дневного, но если известно как за звезды пояс,
Так, тут декілька, так, розрізи посередині.
Что мы вернемся.
Декілька кольорів. Тут і шапочка, зверніть увагу, і пуловер прикольний.
Ты вернешься.
трясясь в прокуренном вагоне, он стал бездомным и свирепым.
Для таких дівчат, що вже давно в'яжуть ця модель.
Полустал, как я на скользком склоне, вдруг изогнулся страшным креном, как на застав на скользком склоне, колеса
Так, пуловер, хто любить полоски.
человеческая сила бывает обильнее всех калечит, человеческая сила земною сбросила с земли.
Бактус.
Ось дуже цікава модель чоловічого пуловера.
Рука за мужчину.
Гарно підібраний узор і колір також цікавий.
С любимыми не расставайтесь.
Так, і у дівчинки тут кардиган і пуловер. Дві моделі.
И каждый раз навек прощайтесь. И каждый раз навек прощайтесь.
Дуже стильно виглядає кардиган. Так, тут у нас шарф.
Объясни мне, что произошло? Я ничего не понимаю, я вся исполнилась.
Дуже довжина його 1,90 м на 53.
Скажи мне, что случилось?
Такий закутатись і буде дуже, дуже тепло.
Где Галя?
Гарний візерунок, але от я так придивлялася до нього. Дивіться, тут по краю є крестик-нолик. Якось воно трішечки не дуже гармонійне, на мій погляд. Я б оцей узорчик перенесла б на край.
Убежал в Ленинград?
Ну ты же знаешь.
Було б так гарніше. Колір дуже такий привабливий, жіночий.
31 декабря.
Теж гарна модель.
Я никто не
Так, дівчатка, те, що я вам і казала в описі журнала "Сабрина", те, що моделі зараз не такі вже величезні. Для тих, хто не полюбляє оверсайз, з'являються такі моделі більш
Дерьмо
підходячі до розміру вашого. Гарний дуже пуловер, буде теплий, не дивлячись на те, що тут є і ажур, але бачите, така об'ємна в'язка. Оце дуже цікава модель. Тут
Ужас, ужас.
дуже цікаво, придивіться, який тут узорчик. Зараз вам поближче покажу.
Поэтому ты расстаешься с Галей?
Так, і небесний такий колір, приємний. Так, ще один кардиган молочного кольору. Так, тут схемки, до речі, дівчата, не на всіх, правда, моделях, але на більшості з 36 розміру по 50, по 48. Давайте поближче подивимося. Це дуже зручно для тих, хто самостійно не любить рахувати, викрійку прораховувати. Так, далі кардиган.
Представь себе,
Дуже ефектний, поєднання кольорів дуже гарне.
еще неизвестно, как вы поладите.
Але, мені кажеться, треба його вдівати разом із сукнею.
Поладите.
І на високих підборах буде дуже ефектно.
Нет, все.
Так, далі. Ось теж гарна модель.
Остается по-прежнему.
Бедный ты мой ребенок.
Берете декілька кольорів, які вам подобаються, улюблені ваші кольори, і вив'язуєте один в один модель. Дуже буде прикольно. Він такий нарядний, цей пуловер. Можна додати люрексу в цю тоненьку доріжку лицьову.
Как тебя зовут?
Трішечки буде дуже гарно. Так, жакард. Жакард я обожнюю і вважаю, що практично всі жінки його люблять. Можливо, не так багато, як на цьому пуловері, але хоча б деяку частину десь на рукавах, або по вирізу горловини, або по краю полотна. Десь трішечки жакарду додати і вже зовсім другий вигляд. А все полотно можна вив'язати лицьовою гладдю і трішечки десь додати полоску жакарду. І вже буде цікава, гарна річ. Так, далі. Теж жакард, нам навіть показують, як можна його краще, який образ створити з цим кардиганом. І зі спідницею, і з брюками вдіти теж гарно буде. Дуже гарна річ. Кольори приємні і універсальні. Так, такий кардиган, такий він уютний, домашній. Так. Отут мені сподобався візерунок. Кольори теж, от прям вони мені дуже-дуже подобаються. І візеруночок гарний. Покажу вам його поближче. Але, дівчатка, немає схеми на цей візерунок, а перекладач не зовсім точно перекладає. Треба ще попрацювати з цим візеруночком. Тож він такий приємний. Так, дивимося далі.
Дівчатка, пишіть, коментуйте, яка модель вам більше сподобалась, яку б хотіли собі зв'язати. Так, а це взагалі цікава, цікава, дуже цікава модель. Бачите, її треба було придумати. Рукава у нас такі яскраві. І жилет, як будто вив'язаний окремо, але ні, це такий кардиган. Дивіться на спинку, зверніть увагу. Цій моделі я б трішечки додала об'єму, а так все б залишила, він такий веселенький. Так, така ще у нас модель кардигану, теж гарне поєднання кольорів. Тут у нас і шарф іде. Це теж гарна модель. Тут снуд, шапочка і пуловер.
Ты забыл меня свой век.
Как же ты меня нашла?
Ты все-таки непроходимый тупица.
Візерунок гарний на шапочці. Тут можна було просто зробити манжет білий, але ж бачите, як прикрасили гарно. І снуд. Ну, але сподіваюся, що тут на пуловері білий воротничок. Тоді воно буде більш гармонійно, ну, на мій погляд. А це снуд. Так, і остання модель з цього журналу. Такий меланж. Меланж тут якось поєднаний з пряжею секційного окрашування. Теж гарний колір, повсякденний пуловер, дуже класний, тепленький, з таким воротничком. Воно то тепленько, але знаєте, якщо вдягати під верхній одяг, то він буде трішечки заважати.
Здравствуйте.
Так, зверніть увагу, тут ще така цікава ниточка, бачите, де товще, де тоньше.
Тихо. Я рад,
Так, тут зворотні петельки і по них, бачите, такі колосочки з лицевих доріжок.
что ты, вот, друзья.
Так, дівчатка, сподіваюся, вам сподобався цей журнал, сподобалися моделі. Пишіть, коментуйте, завжди з радістю читаю ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую вам, що ви зі мною. Всім бажаю гарного настрою та мирного неба над головою. Дай Бог, все буде добре.